Доброго ранку, <clears throat> доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, от є така річ, як експеримент. Я взяв і подумав, давай вранці я проведу прямий стрім. Знаю, що може дивитися одна людина, може дивитися дві людини. Ранок люди йдуть на роботу, готуються до роботи, але тема важлива. Тема важлива, тому що усе рано чи пізно у світі повертається назад. От історія річ циклічна, і те, що було колись, повертається знову. Так зараз і у нас. Іде війна, страшні втрати, страшне горе, страшні сльози. А все повертається назад. І питання, за що воюємо? Ви знаєте, я оце питання хотів задати давним-давно і задавав давним-давно. Просто люди у нас, які не читають книг, які не хочуть думати, вони не можуть відповідати на це питання, вони навіть уникають відповідати на це питання. От скажіть, будь ласка, за що ми воюємо? За одне слово – Україну. А питання, за чию Україну? За чию Україну? Майдан дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року скинув Віктора Федоровича Януковича. Скажіть, будь ласка, а хто при владі з дві тисячі чотирнадцятого року? Я не говорю про президентів України, я говорю при владі в регіонах. Тому що є дві різні речі. Є президент, є президентська вертикаль влади, а є парламентська вертикаль влади. У нас президентом, парламентська президентська республіка. А хто при владі в регіонах? Київ далеко, а регіони там, де ти живеш. А коли ми дивимося на регіони, то при владі в регіонах люди Віктора Федоровича Януковича і ще одного персонажа. Зрадника, колаборанта неньки України Віктора Медведчука. Візьмемо Закарпаття. Брати Балоги. Це ж рай, заповідник Віктора Медведчука. Закарпаття і зараз контролює Віктор Медведчук. Тільки раніше він контролював відкрито, про це писали, про це говорили, а зараз він контролює тихенько. Закарпаття як було, так і є вотчиною Віктора Медведчука. Чернівецька область. Скажіть, будь ласка, хто контролює Чернівецьку область? Мою рідну Чернівецьку область. Правильно, Чернівецьку область, мою рідну Чернівецьку область контролюють люди Ви скажете Фірташа? Так, Фірташа. Є у нас персонаж такий мільярдер доларовий Фірташ, який контролює Чернівецьку область через Папієва. Є такий персонаж у нас, Папієв, народний депутат України. Поганяло вусатий. Ну а от Папієв чия людина? Правильно, Віктора Федоровича Януковича і Віті Медведчука. Себто Майдан скинув Януковича, а влада Януковича де-факто залишається в регіонах України. І питання, за що воюємо? За кого воюємо? Ми воюємо проти русні, так в Чернівецькій області, да, проти русні. Ви знаєте, коли жіночки екзальтовані з блиском в очах кричать «ми вб'ємо русню», я їм хочу сказати, приїжджайте в Чернівецьку область. У нас двісті тридцять шість фірм торгових в Чернівецькій області, торгівельних, контролює русня. У нас катається автобус і під час активної фази війни російсько-української із дві тисячі чотирнадцятого року катається автобус Чернівці-Москва. Русня у нас в Чернівецькій області вкладає гроші в рідній моїй Сокирянщині, скупляє землі. Люди скупляють землі за російські рублі, за чемодани, набиті десятитисячними, п'ятитисячними російськими купюрами. І вони скупляють землі, скупляють бізнеса тут, на моїй Сокирянщині, скупляють землі, золоті землі на узбережжі річки Дністер. Скоро людям не буде вже куди піти покупатися, скрізь паркани, до Дністра не пройдеш. А далі? А що далі? Ми воюємо, а російський бізнес, правильно, російський бізнес – це газові родовища «Газпрома» в Полтаві. До речі, я відео сьогодні викладу в основній сітці каналу. Полтава, газові родовища, правильно, чий бізнес? «Газпрома». А земля під газовими родовищами, правильно, скуплена на російські гроші «Газпрому». Російський бізнес як був в Україні, так і був. І незважаючи на деякі втрати, санкції ер ен бе о, так, деякий бізнес знайшли, деякі банки перейшли у власність української держави, але це просто так, для того, щоб люди бачили, начебто щось було. А російський бізнес як працював, так і працює, як і в столиці Києві, так і в регіонах.
Щодо Віктора Медведчука, історія повертається. Я не даремно казав, історія повертається. Колись казали, ну для чого Янукович росіянам? Утік він в Ростов, утік він десь там під Москвою живе, на Рубльовці, десь там в якихось горках, да? Там горки від одного до дев'яти. Для чого Янукович? А Янукович їм потрібен. Янукович потрібен, тому що куди не крути, а Янукович був президентом України, якого, правильно, якого вигнали. І президент України Янукович, який колись скидав шапки з перехожих, грабував і зривав кульчики з вух у жінок, а він потрібен, тому що він президент і був, легіти... і був легітимним президентом України. Тепер про Віктора Медведчука. От у стрім у нас же про Віктора Медведчука, так? Віктор Медведчук, якого заарештували, який хотів тікати в Молдову. Кажуть, через мою рідну Сокирянщину хотів тікати в Молдову. Кажуть, він тут переховувався. Від слова начебто, така інсайдерська інформація. Його заарештували, а потім поміняли на наших полонених азовців, полонених офіцерів, солдат Зе Се У. І всі говорили, так він же дуже багато грошей вкрав у Путіна. Усі дуже багато грошей, десь процентів шістдесят-сімдесят з тих, що Путін і спецслужби Росії давали йому на організацію державного переворота, на дестабілізацію обстановки в Україні, він просто присвоїв собі, відслюнявив свій карман. І говорили, так він лише в Росію зайде, Путін йому не простить, Путін його вб'є, він просто щезне. Ні, не щез. Медведчук в Москві живе спокійно. Заснував рух, якщо я не помиляюся, «Наша Україна», і має перспективу. Путін його не трогає. І не тільки тому, що він його кум, і не тільки тому, що він йому попрощав всі украдені у нього гроші. Просто фюрер Путін прораховує ситуацію на сорок-тридцять кроків вперед. І нам, щоб переграти Росію, фюрера Путіна, треба прораховувати хоча б на п'ять-шість кроків. Але, на превеликий жаль, у нас люди, українці, не хочуть думати. Від слова зовсім, крапка, як я люблю казати. Головне кричати лозунги ура патріотичні, головне рвати вишиванки і кричати, як крепкий патріот. На превеликий, на превеликий жаль, криками Росію не переможеш. Гаслами патріотичними не переможеш.
Не переможеш її, перестрілявши у війні, тому що там сто сорок мільйонів, а нас залишилось п'ятнадцять мільйонів. Ми їх фізично не перестріляємо. А потрібно переграти, а потрібно передумати. А як передумати? Скажіть, будь ласка, що у нас є українське? Ну давайте, давайте подивимося, що у нас є українське в державі. По-справжньому українське. А по-справжньому українського у нас практично немає нічого. Тому що в усіх державних структурах ті ж самі люди Януковича і ті ж самі люди Віктора Медведчука. А Віктор Медведчук насаджував за допомогою російських грошей усі свої, усіх своїх людей в державні структури. Особливо суд, прокуратура, правоохоронні органи, Служба безпеки України. І ті люди нікуди не подівалися. Ви скажете, так реформа поліції, а я вам відкрию секрет. Усі люди, які працювали в міліції при Януковичу, і дев'яносто відсотків з тих, хто бив, розганяв Майдан, працюють в нинішній поліції. І працюють їхні сини, їхні родичі. Що стосується судів, судова система – це вотчина Януковича і Медведчука зараз в Україні, тому що судову систему де-факто очолює Ківалов, ректор Одеської юридичної академії. Так, він очолює судову систему України, Ківалов, колишній депутат від партії регіонів, персональний друг Януковича і Віктора Медведчука. Нагадаю, просто так, до слівця, що саме у Ківалова в Одесі наша надія, наш ідол, якому моляться всі українці, генерал Залужний захистив докторську фі-, докторську е, дисертацію по філософії під час війни. І комусь про це щось це говорить? Ні. Отже, одинадцятий рік війни з Росією, тому що війна почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські військові через Чонгарський перешийок почали заходити в Крим. Одинадцятий рік війни, а російський бізнес процвітає в Україні, м'яко кажучи, не бідствує. Одинадцятий рік війни, а в регіонах України як була влада Віктора Януковича, так і є влада Віктора Януковича. Як була влада Віктора Медведчука, так і є влада Віктора Медведчука. До речі, поблизу міста Сокиряни є місто Новодністровськ. Я не видаю ніяких державних таємниць. Це відкрита інформація. Є місто Новодністровськ, місто на самому Дністрі, місто енергетиків. І ви знаєте, хто керує містом Новодністровськ? Правильно, люди з партії регіонів. Люди з партії регіонів, люди з партії Медведчука.
І це на Сокирянщині, Сокирянщині, західна частина України. А люди Медведчука керують містом. І куди патріоти не заявляли, скільки я відео не викладав з доказами про російський слід, про російські гроші, про російську агентуру, а там надпис Ф С Б написали за двісті метрів від міськради. І це я виявив. Уявіть, надпис Ф С Б за двісті метрів від міськради міста Новодністровськ написали. Нічого не міняється. Ми кладемо людей, а історія повертається по колесу. І як родзинка на торті, як сумний фінал мого стріму, повідомлення про те, що Віктор Медведчук подав позов в Верховний суд України про повернення йому громадянства, про повернення статусу депутата і про зняття з нього санкцій ер ен бе о. Верховний суд України, а Верховний суд України, уся судова система знаходиться під контролем його друга, особистого друга Ківалова, ректора Одеської юридичної академії, особистого друга Віктора Медведчука, колишнього депутата партії регіонів. І що може зробити Верховний суд? Він може вмити руки, як Понтій Пілат, і сказати: ну, дайте докази. Як казав колись мені депутат Народної України Бурбела, да, Бурбела був такий депутат, Бурбела, Бурбак. Він каже, а докажи. І от Верховний суд зараз буде розглядати справу Віктора Медведчука і скаже, а докажи, да? Докажіть, що в нього був паспорт російський, а доведіть, що в нього був паспорт російський. І треба буде доводити. А доведіть, що законним було зняття з нього звання народний депутат України. Доведіть. І це все прийдеться доводити. А якщо не доведемо, що в нього був російський паспорт, а російський паспорт був дійсний, то що? То обвинувачення може розсипатись. Ми знаємо наші українські суди. На превеликий жаль, українські суди корумповані від голови до самих капців. І Віктор Медведчук, який сам непогано розбирається в юриспруденції і має дуже сильно фахових юристів з усього світу, які на нього працюють, знав саме коли подати позов в Верховний суд України. Правильно, саме коли. Коли йде війна страшна, коли наближаються американські вибори, коли в травні місяці строк перебування закінчується нашого президента Зеленського, коли виходить велика політика і геополітика на терени України. Я вже вчора казав, що на превеликий жаль, життя наших хлопців і дівчат, які стікають кров'ю, тримаючи русню, як кажуть жіночки наші на фронті, політиків українських, політиків, політиків, а політика – це грязна свиня, казав, брудна свиня, казав Уінстон Черчилль, не цікавлять. По всій Україні стоять в переходах, по всій Україні ходять уже по вулицях і просять гроші на ліки наші герої-калічки, хлопці, які прийшли з фронту. І в тилу вони нікому не потрібні. І про це знають усі політики українські, про це знають, так, наші депутати, про це знають регіональні влади. І спокійно дивляться. А зараз розігрується велика карта майбутнього президента України, майбутнього парламенту, майбутнього, майбутнього політичного вектору, по якому піде Україна. А життя хлопців, дівчат, життя українського народу нікого не цікавить. Зараз на перший, на перший план виходить слово електорат. Електорат. А електорат по українській традиції потрібно пролохотронити. Або навішати локшину, або купити за гроші за гречку. Подих президентських парламентських виборів. Хоча всі кричать, виборів не буде, не буде виборів України, не буде. Але я ніколи не вірю, коли кричать. Ніколи не вірю, коли мені кажуть не буде. Тому що за цим словом не завтра можуть бути буде. Медведчук хитрий лис. Він по-російськи прожжений політик, прожжений, пропалений наскрізь, як той піджак, український політик. Він хитрюща лисиця. Він знав, <clears throat> він знає і знав, коли подавати позов в Верховний суд України. А хтось надіявся. Пам'ятаєте, всі кричали, що Медведчук все, його вигнали з України, він ніколи не повернеться, все, йому кінець політичній кар'єрі, Путін його вб'є там за крадені гроші. А Медведчук живіше всіх живих. Чому? Скажіть, чому, панове ура-патріоти? А тому, що Путіну потрібен Медведчук, незважаючи на те, що він украв мільярдні його гроші. Тому що люди Медведчука, агентура Медведчука забита, забита по всій Україні, забита від верху до низу, від міськради міста Новодністровська, де вони керують важливим містом енергетики, до Верховної Ради, до регіонів, до силових структур, до Служби безпеки, до поліції, до Де Бе Ер, до прикордонників. Скрізь є люди Віктора Медведчука.
Скрізь є люди Віктора Медведчука. Тому Вітя і потрібен Путіну. І політичний проект «Наша Україна», да, який зараз очолює Медведчук, в який Путін через спецслужби Росії вбухає великі гроші, це що? Це приціл на майбутнє. Рано чи пізно війна закінчиться. Я не знаю, як закінчиться війна, але війна закінчиться, тому що війни закінчуються чим? Підписанням мирного договору. А далі знову потрібно буде вирішувати, яким курсом піде Україна. І знову випливає слово електорат, електорат, вибори, електорат. Тому Вітя Янукович з Віктором Медведчуком планують. Що вони планують? Ну, Медведчук планує, скоріш за все, повертатися в Україну. Ви скажете, це неможливо. Я скажу, в Україні, нинішній Україні, яка, в якій від держави залишився, на превеликий жаль, тільки прапор і президент, неможливо нічого нема. І позов Медведчука в Верховний суд про те, що все, що зробила проти нього держава, є недійсним, незаконним, свідчить про те, що дійсно, якщо в тебе є гроші, якщо є багато грошей, як в тебе є впливові друзі, як за тобою хтось стоїть, в Україні все можливо, усе можна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я дякую друзям в чаті, які підтримали мене сьогодні вранці. Я дякую за двадцять чотири лайка. Попрошу усіх, хто дивиться, підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Ігор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую вам, дорогі рідні. Гарного вам дня, вдалого дня. Слава Україні і смерть ворогам. До нових стрімів, друзі.